Привіт, друзі! Сьогодні ранкова така рибалочка. Сьогодні, якщо бачите, погодка така не дуже. Обіцяють ще дощ. Зараз туман, а я вже колись розповідав, таке спостерігав, що в туман в мене судак не клює. Приїхав на водойму, де можна половити судака, і є окунь. Це водойма Південний Буг. На цій водоймі я завжди ловлю окуня і інколи по сезону судака. Зараз можна спробувати того судака, але ну, це не моє. Так що взяв чисто такий окуневий спінінг. Це новинка двадцять четвертого року. Це Азура Веста з тестом три чотирнадцять грамів. Це вісімдесят третя довжина. Вони вже є в продажі. Гляньте, як він по-спортивному виглядає. Спінінг з можливостями. До чотирнадцяти грам він жорсткий, такого окуня добрячого, чи, як ото кажуть, літнього бойкого окуня, цей спінінг буде ловити дуже і дуже добре. Я ще при кінці двадцять третього року його тестував і мені дуже все сподобалось. Але, що кажу з можливостями, тому що я його використовував, є в мене одне відео, я там судака ловив. Ну, на такі ваги там до чотирнадцяти грамів, якщо ставити не десятидюймові приманки, то цей спінінг добряче можна використовувати. Зараз, ну, в'яжемо флюрик нуль два. Прив'яжемо десь, ну, сантиметрів хай сімдесят.
Зараз так, як то кажуть, жабу успокоїти, зроблю два, три, може п'ять закидів по судаку. Не буде судака, це так, щоб жабу успокоїти, то піду шукати окуня. А окуня шукати ми вміємо. Флюрик прив'язую гудзиком дуже таким вкусним, це морквинка. десять в одну сторону, десять в другу сторону. Обертів. Обертів, а то е, придеретеся, що значить десять в одну сторону, десять в другу. Рибацюги, глядачі напишуть: Дмитрик не гудзик. Вибачаюсь, друзі. Самі дефіцитні карабінчики — це от такі. Самі мені, ну вони дуже-дуже мені подобаються. Чому дефіцитні? Тому що в мене їх залишилося мало. Ну а що стосується силіконових приманок, то поки що не знаю. Ось ось, ну, стара така вже, гачок даже ржавенький. От її зараз запулю. Ці місцяки такі дуже зацепісті. Ну, якщо судак є, якщо він хоче їсти, то йому буде по барабану ця силіконка, він її візьме. Але, чесно кажучи, не дуже я сподіваюся на того судака. Це так, щоб став тут, щоб нікому не мішати, почну кіно, а потім все ж таки ми знайдемо рибку. Глибина тут, друзі, п'ять метрів. Мені здається, ні, спінінг трішки е, в кадр попадає, але ракурс може таки бути не дуже добрий. Влітку тут, на цій глибині, стояв окунь. Тут і перепади є, є де бровки такі, виходи чотири метра, п'ять, ну, десь пару ямочок є шість метрів. А ось, пам'ятаю, на останніх рибалках на глибинах окуня не було. От весь окунь десь стояв від трьох і менше метрів. Тому це так, я кажу, до п'яти закидів і будемо шукати міляки. О, друзі, щось підсіло. <laughs> Хотів ще один закид зробити і сказати, та ну його того судака, блін. Крупного я не сподіваюсь спіймати, мілкий червивий, плюс мілкого все рівно треба випускати, бо буде штраф. І ось клюнув на четвертому закиді, клюнув невеликий такий окунь. Ну, окунь, да, дійсно невеликий. Приманка тут два з половиною дюйма.
Два з половиною дюйма. А ну, в ту точечку ще десь <laughs> два закида зроблю. Блін, друзі, цей окунь мені просто збив тягу, блін. Навіщо він клюнув? Так, не будемо тут на цій точці впиратися. Вступ зробили, погнали. Топ. Забазікався якоря. Потрібно підняти якоря. До речі, друзі, зараз планую собі взяти лебедку. Знаєте, така якорна електролебедка. Того крутого якоря електро, е, як він там, айпілот там чи як, е, нема в мене можливості зараз. А от цього електроякоря на цей сезон двадцять четвертого року хочу взяти. Може, хтось там вже їх використовував і є якісь поради, то, будь ласка, напишіть мені. Все ж таки рибацька така жаба, все ж пройду ще тут, подивлюся в ехолота, може суперперепад такий побачу. Ну, що див-, от я вам щас зроблю скрін. Зроблю скрін, самі глянете, яка краса. Зацепи, оце зацепи, оце зліва точечки, я, чесно кажучи, не знаю, щось мілке, може то якась риба, ну не розумію, в такому різноманітті цих. <laughs> Ще ось один зроблю скрін, щоб ви взагалі зрозуміли, о, давайте отако зроблю, щоб ви взагалі зрозуміли, який містяк. Ну, риби тут повинно бути дуже і дуже багато, але треба використовувати офсетні гачки. Дивіться, які на скріншоті каміння. Просто пісочок і дуже шикарні такі каміння. Це я підійшов до берега. Тут хочу спробувати пошукати окуня. Глибина тут три з половиною метри. Ну, мені здається, просто шикарно. Таку точечку потрібно перевірити. Вірніше, не просто перевірити. На цій точці потрібно затриматися.
О, друзі, є перший закид і перший некрупний окунь. Але я так і сподівався сьогодні ловити окуня. Ніяких судаків, ніяких щук. Окунь. Тому і взяв спінінга такого чисто в лодку по окуню. О, є. Другий. Це сьогодні вже другий. Ну, на цій точці перший. Будемо обкидувати віялом. Цю точку я з берега е, знаю. Просто на човнику я тут не рибалив. І, чесно кажучи, не знав, що тут за е, рельєф. Зараз знаю. Тут каміння, тому це окунь з берега тут і клював у мене гарно. Ось камінь, камінь, і біля цього камня клівака. Так, міняємо ракурс, покажу вам, як працює ця паличка. От по такому окуню. Супер! Хто вже бачив цю паличку, той знає. Ну, прикольно, вийшла дуже і дуже прикольна паличка. Це в двадцять четвертому році компанія Азура зробила нарешті таку суперову, не за великі дуже кошти, але ну, дуже така суперова паличка. О, о, ось міляк працює, гляньте, дринькає, дринькає. Ну не бере, йому велика ця <laughs> силіконка. Але в руку, в ногу віддає покльовочка така. Тин-дин-дин-дин, дуже-дуже акуратненького окуня. Ми йому так начебто помікрушимо. Так, я забувся, паличка від трьох. Ну, майже по... О, ось, о, гляньте, паузу зробив, глянув на тест палички. Паличка від трьох, майже по низу теста працюю палички. Просто шикарно вона відіграє. Хлистик у неї шикарно відіграє. А коли ще отакий окунчик бахкає, навіть не бахкає, друзі, так, дзьобає, то просто в руку і в ногу віддає. Все, мені вже дуже і дуже подобається. Зарисував точечку. До речі, ось оця кладка. На цій кладці я стояв і ловив у тих великих кабанів. <laughs> Не знаю, сьогодні будуть великі кабани, не будуть. Сьогодні я на човнику.
І бачимо напрямок. Тут я ось, ну, такий холотом пройшов, тут, в принципі, якоїсь аномалії я не знайшов. От тільки по цій правій стороні такі гарні камні. Якщо стояти з той кладки, то сильно вліво, ну, я не завалював, тому що там очерет і, ну, не хотів зацепитися. А зараз оцю цю сторону з човника ми обкидаємо, перевіримо все, всі ті камінчики. Сьогодні по проводці, дивіться, чередую. Ну, поки що експериментую, але чередую. Такі великі підброси, пауза, бистра, бистра така проводка. І потім зупиняюся і роблю, а, це зацепчик, і роблю проволочку. І знову проволочку. І знову бистра проводка. Така, знаєте, за одну проводку, опа, ось, ось, на паузі. За одну проводку, можна сказати, дві різних тактики. Спочатку роздраконюю окуня, потім даю йому можливість догнати приманочку. Не знаю, така тактика, мені здається, ну, блін, особливо по теплій воді, вона просто шикарна. Зараз вода шість градусів, це, ну, якби холодна вода, але, ну, коли окунь перед нерестом такий, ну, чисто намагається наїстися, то йому така проводка дуже і дуже цікава. Бистрі такі проводки. І потім отака проволочка. Попав на камінчик. О, гляньте, затримуюсь, тому що на цьому камінчику ось сьо, є. Затримався, бо на тому камінчику була тичечка така. Я вперся в камінчик, мікропротяжка, тичка, пауза. І окунь сидить. Все ж таки, друзі, моя проводка сьогодні просто шикарна. Беріть собі на замітку таку проводку. Так, ну що, з тої точки все просто шикарно. Давайте ще цю точечку отак обкидаємо. Хоча тут я нічого не побачив. Ну просто стол. Жодного камня. От там зліва якась прям скала. Я глянув навіть її на ехолот, навіть злякався. Туди, якщо покидати, то можна зацепитися. Ну, ми... В нас приманки є, гачки є, так що, в принципі, ми зараз спробуємо і туди покидати.
Опа, є. Тільки різко дьорнув, сразу є клівака. Так, щось окунчики сьогодні дуже мілкі. Да, це гарно, що вони тут є. Проводка просто підібрана суперова, але окунчики мілкі. Ну, давайте спробуємо туди на ту скелю покидати. О, цікавився. Ось, о, є. Це не він не просто цікавився, він сів. Я, чесно кажучи, не почув, як він заковтнув ту приманку. Я почув, що він цікавиться. Так, в мене навіть бачимо, підсак є крутий. Але нема що брати в той підсак. Ага, чуть не зацепився. Ага, ще раз чуть не зацепився. Ну, вона така на ехолоті здоровенька була. Я е, все ж таки пройдусь над тою скалою і вам... О, ось, о, друзі, є. І вам покажу, яка вона здоровенька. Бо багато кому, ну, мабуть, цікаво, що ж все ж таки рисує ехолот. Так, є. Окунь є. Скелю знайшов і окунь є. Друзі, дивіться, окунь ще не тече, якби до нереста йому ще, ну, ще якби не скоро, але він дуже і дуже пузатий. Просто пузатий, весь ікряний. Останній давайте тут закид, і, <laughs> чесно кажучи, мені буде вже не цікава ця точка. О, змінив точку. Став на цю точку, тому що дуже ця точка цікава. Гляньте, і цікавий дуже такий окунь. А чим ця точка цікава? Ще до війни на цій точці, це, ну, гляньте, від туда і аж до тої скелі, це був такий участок, де проводили спінінгові змагання. В нашому регіоні тут проводили спінінгові змагання. Просто, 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 просто шикардосовський окунь. На цій точці проходили змагання. Ну, не можу сказати, що тут дуже багато риби, але оця точка, коли була нерестова заборона, вона на мапі е, помічена як дозволене місце для риболовлі. Ну, в заборону, пам'ятаємо, з першого числа буде вже заборона. О, такий красень.
Не знаю, як в цьому році, але ж раніше завжди тут можна було походити зі спінінгом, посидіти на фідерки. Тому, думаю, зараз заскочу, перевірю. От перевірив декілька закидів і такий красень. Виставився спеціально так е, на човнику, щоб прокидати в дальнячок і оце берегову таку е, акваторію. Якщо з берега е, бути з лайтом, то можна десяткою працювати, ну, кидати далеченько. Я дуже часто тут полюбляв ловити на три грама. То десь отак виставився на закид трьох грамів і кидаю так трішки віялом. І все, можу сказати так, десь п'ятий закид. Була одна клівака і ось друга клівака і рибка вже у мене в човну. Будемо пробувати, може ще щось спіймаю. Так о. Є, друзі, тут рибка. Ну, хоча вона така трішки прохана. Якщо на той точці, де я знайшов каміння, там, ну, вона клювала майже, ну, не на кожному закиді, але ну, дуже-дуже часто вона клювала. Поставлю хітомі в один і шість дюйма і на трьох грамах. О! А, друзі, ще й камера включена. Отако. Є, надурив. Я думав, йому щось потрібно темніше, але він, гляньте, і такий гарний кабасик. А він взявся і на лох. Колір лох. О, гляньте, друзі. Ха, от такий. Все ж таки я його надурив. Бив, бив цей, ну не цей, може другий, інший окунь. Стояла приманка два з копійками, там два і два, мабуть, дюйма. Окунь бив, бив, але не хотів заковтувати. Щось, думаю, треба зробити, щось схитрити. Схитрив, поставив хітомі і усьо на першому, друзі, на першому закиді. І ще тут поставив три грама. І дивіться, от такий красень. Я сьогоднішньою риболовлею просто-просто задоволений. Не знаю, як ви. Якщо хтось задоволений, ставте клас. О!
Став на точку, перший закид, і якийсь, мені здається, голодний окунь вже цікавиться приманкою, блін. Якась трава ще на дні. Ось, о, дивіться, друзі, перший закид, якась травичка на дні і голодні злі окуня. І голодні злі окуня. Є, є такий. А ну ще один. Якщо, якщо це так не випадково він клюнув, то його тут буде багато, бо просто сразу почав він клювати. Так, хтось іде сюди, щось мені це не подобається. Блін, тут така акваторія, тут нема що робити. Тут, гляньте, блін, заводь. Надіюсь, це не до мене.
С утра вообще ноль.
Цей рибак все ж таки підійшов до мене. Йому дуже стало цікаво запитати, де риба. Каже, ходю, ходю, і ехолот крутий, і човен крутий, і все є, а <laughs> риби нема. Каже, взагалі нема. І каже, що походив, попитав у рибаків, теж нема. Друзі, тому я, я знаю, я знаю, що нема риби. Є в мене друзі, які теж ходять, шукають зараз судака. Ну нема. Якщо б вони ловили, то я б сьогодні б ловив би того судака. А так знаю, що просто, аби вдома їм не сидіти, вони виходять за тим судаком. І у мене сьогодні була така тактика, щоб зняти кіно, вигуляти цю новинку двадцять четвертого року, Весту спінінг. Знав, що окуня я все рівно знайду. Ну, пам'ятаємо, окуня ми ловити вміємо. Якщо з судаком інколи бувають труднощі, то з окуня десь да ми знайдемо. Не знайдемо на глибині, підпливемо, підійдемо до очерета і все ж таки ми піймаємо того голодного чи не дуже голодного окуня. Якщо він не дуже голодний, то ми його надуримо і все рівно спіймаємо. Все, друзі, кому що сподобалось, підписуємося на канал, ставимо вподобайку. І, до речі, хочу сказати, що зараз потепліє і в цьому місяці Може, ще я вийду на судака на платній водоймі Щербані. Там теж з першого квітня, мені здається, буде заборона. Якщо буде заборона, обов'язково я в фільмі вам скажу, що з першого, щоб ви туди, ну, хто захоче, щоб не їхали, бо я, чесно кажучи, поки не знаю. Знаю, що раніше була з першого квітня там теж з човна заборона. Так, можна приїжджати ловити, ну, в, в, в цю заборону, але без човна. Ну, друзі, до побачення і слава З С У.